Вітаю! В ефірі новини. Чим жили Рівне та область цього тижня, пригадуємо далі у нашому підсумковому огляді. Опіки кип'ятком, свічками та навіть газом. На Рівненщині почастішали випадки, коли діти отримують опіки тіла. Серед пацієнтів як однорічні малюки, так і підлітки. Чи можуть обернутися такі травми у майбутньому та як їх не допустити, розкажемо далі.
З відключенням електроенергії на Рівненщині перед населенням постало питання щодо освітлення та обігріву осель. Часто люди запасаються ще й водою, зокрема гарячою. Якщо дорослі розуміють загрозу, яку може нести, до прикладу, свічка, гаряча вода та газ, то діти не завжди знають про це, а особливо малеча.
Коли кризисна ситуація з теплом, опаленням, де гріються кастрюлі, гріють воду, підігрівають обігрівальними приладами, тоді у нас пік поступлення йде. На даний час у нас дві важких дитини, дуже важких, 40, 45% і 42% поверхні тіла попечено. Ці діти, вони отримали опік кип'ятком.
Лікар-комбустіолог розповідає, що обоє дітей молодші півторарічного віку. Опікові травми отримали, коли батьки залишили їх без нагляду.
Одна дитина отримала опік із-за того, що діти гралися біля плити. І одна дитиночка перекинула кастрюлю, і двоє дітей попечено. Одна вже вилікувалась, на щастя, а друга ще має тривале лікування з хірургічними операціями по пересадці шкіри. Друге дитя – це річне дитя, рік і 2 місяці. Воно теж отримало кип'ятком, перекинув просто чашечку на себе, мама відвернулася на деякий час.
Здебільшого дитячі опіки вписуються в шаблони. Лікарі виділяють три синдроми.
Синдром правої руки, наприклад, коли дитина правою рукою бере ручку, значить права рука, тулуб, ноги. Синдром лівої руки, наприклад, ліва ручкою бере, ліва рука попечена. Також є епізоди, коли дитина посковзується або теж по недогляду падає в посудину з кип'ятком. Це так називаємо тазікові варіанти. Такі в нас і теж зустрічаються. Є такі випадки, коли дитина, ось поруч лежить дитина, коли вона шкільного віку хотіла нагріти собі там над газом їсти, включила газ, нахилилася і загорілася одежа.
Наразі у опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні перебуває 14 дітей різного віку з опіками різного ступеня. Деяким вже проведені оперативні втручання по пересадці шкіри. Медики вкотре нагадують батькам стежити за маленькими дітьми, а школярам розповідати, чому не варто гратися сірниками, самостійно користуватися газовими та електричними плитами.
Лікування в середньому до місяця, можливо, місяць невеличким. Якщо велика площа опіку і треба серія операцій по пластичному закриттю ран, то може бути навіть і в декілька місяців. А реабілітація триває все життя, поки дитина не досягне Віку, коли вона не буде рости, розвиватися, буде застабілізується її система розвитку, тоді вже ми зупиняємося. Це можливо застосування санаторного лікування, ну і профілактичного лікування. В принципі, для діток це дуже важливо.
У Рівненському міському палаці дітей та молоді стартувала традиційна благодійна акція «Добро на Різдво». 11-й рік поспіль напередодні різдвяно-новорічних свят працівники палацу разом із благодійниками здійснюватимуть мрії дітей. Цьогоріч є 5 учасників та 4 бажання. Тож про що мріють та чого прагнуть, дивіться далі.
Для навчання. А мені я хочу. Мені потрібен письмовий стіл.
Це шестирічний Артем Копилов. Хлопчик є учасником 11-ї благодійної акції «Добро на Різдво», яку проводить Рівненський палац дітей та молоді. Мама Артема розповідає, його особливості мають як свої плюси, так і мінуси. Він є різностороннім, гаджети його мало цікавлять. Полюбляє вивчати щось нове і потім це писати, тому й мріє про власний стіл для навчання.
Артем цікавиться абетками. Він знає англійський, арабський, іспанський, португальський і взагалі якісь ще іерогліфи. І при цьому нас всіх вчить цьому. Він пише постійно, він який алфавіт вивчив іспанський, потім він його пише, потім він його ліпить, потім він його може різними кольорами ліпити і різними кольорами писати. Своїх вже 5 років, зараз йому вже 7, але вже 2 роки назад він знає табличку множення. Він ділить, множить. Можливо, для нас це буде в подальшому дуже великий плюс.
А ось шестирічний Гордій Нікітін, або як називає його мама Різдвяне диво, адже народився за день до Різдва, мріє про ноутбук, аби створювати з його допомогою графічних героїв свого улюбленого мультфільму «Робопотяги». Хлопчик з мамою приїхав до Рівного із Краматорська. Він має розлад аутистичного спектру, проблеми із мовленням. А усі події, які довелось пережити, покидаючи спочатку Донецьк, а згодом і Краматорськ, дуже негативно вплинули на дитину. Проте згодом вже у Рівному ситуація почала покращуватись, і хлопчик почав цікавитись технікою та графічним дизайном. Окрім того, як розповідає мама, любить ліпити і допомагати готувати їжу.
Він почав опанувати свою мову лише у Рівному. От на тому рівні, що ви бачите, він мовить, це завдяки Рівному. Поруч з опануванням цієї мови він почав цікавитися технікою. Він сам знаходить оці свої улюблені мультики про робопотягів. Він почав спочатку з ними розмовляти, потім почав проговорювати їх дії. Він якось побачив також у Ютубі, що можливо не тільки малювати. Раніше він брав папір, олівці або фарби і відтворював те, що він бачить. А потім він побачив, що можна малювати.
А ці дві маленькі красуні-сестрички Софія та Ема виховуються у багатодітній родині. Дівчатка готуються незабаром йти до школи, тому щоденно разом із батьками займаються, а для цього їм необхідний простір для занять, ну і, звичайно, ігор.
Я мрію про столика.
І про ту розмальовку, там де фігурки. Столики і зуби.
І кого?
Зуби.
Плейдо, зуби.
Пластилін, так? Що ти любиш робити ще? Чим займаєшся?
Настольні ігри.
І пазл любиш складати, да? Де ти пишеш?
Я пишу
В кухні.
в кухні і в міні комнаті.
В старшої сестрички за робочим столом. Коли її немає вдома, вони навчаються. Одна в старшої сестрички, а одна в кухні. Вони дуже люблять настольні ігри грати. Вони багато грають настольних ігор. Дуже часто. Вони куклами так не граються, як граються настольними іграми. Ми купуємо їх, і вони граються.
Ще один учасник цьогорічної акції «Добро на Різдво» – чотирирічний Денис Горчаков з Краматорську. Наразі разом із мамою проживає у Рівному. Через затримку мовленнєвого розвитку хлопчик майже не розмовляє, але є напрочуд активною дитиною. Обожнює проводити час на вулиці, тому мріє про велосипед. Акція «Добро на Різдво» проводиться 11-й рік поспіль. Директорка ПДМу розповідає, навіть не думали, аби відмовлятися, адже разом можна подарувати дітям віру в диво.
Наш принцип – все робити адресно, тільки адресно. Ми повинні бути переконані, що наші подарунки, що наша допомога дійшла до конкретної людини, дійшла до конкретної дитини. От тепер за цей місяць повинні знайтись благодійники. Кожен благодійник може обрати собі дитину, кому б він хотів більше всього допомогти. От в цьому якраз і сенс.
За 11 років вдалося виконати мрії та бажання 79 дітей. Впродовж місяця у закладі проводитимуть благодійні заходи, покликані допомогти виконати мрії цих 5 діток. Адже насправді робити добро легко, а стати благодійником може кожен.
Дитячі мрії повинні втілюватися. Робіть добро на Різдво.
Розвиток профтехосвіти, досягнення та виклики. У Рівному цього тижня провели всеукраїнську освітню конференцію, присвячену професійно-технічній освіті. Як зацікавити учнів піти навчатися саме у заклади ПТО? Як покращити систему, що вдалося за рік, як розвивати профтехосвіту в умовах повномасштабної війни? Про це та не тільки говорили представники закладів з усієї України. Яка ж ситуація на Рівненщині? Дивіться у сюжеті.
Рівненщина – столиця професійно-технічної освіти України. Так про нашу область говорили на всеукраїнській конференції «Професійна орієнтація, успішні практики та нові виклики». Адже наша область має чим поділитися щодо розвитку профтехосвіти.
У нас дійсно найвищий показник по Україні – 42% випускників шкіл обирають професійно-технічну освіту на Рівненщині.
Орієнтир, який ми хочемо досягнути, це орієнтир скандинавських країн, де 75% випускників шкіл йдуть спочатку в професійно-технічну освіту, обирають фах, а потім вже визначаються, чи йти далі в вищі навчальні заклади.
Проте для того, аби мати такі результати, потрібно зацікавити учнів, щоб вони все ж захотіли навчатись у закладах профтехосвіти.
Ми намагаємося дітям дати можливість спробувати технологічне обладнання у вигляді майстер-класів, різних цікавинок, от, ну, зокрема там WorldSkills. Ми даємо можливість користуватися тим технологічним обладнанням, яке є в закладах професійної освіти. Це наше таке, знаєте, від бідності ключове, що не давати, хай буде, хай надовше служить. Ні, ми пішли іншим шляхом. Ми намагаємося максимально наблизити дітей до умов виконання різних практичних завдань. І ми усіх дітей зі шкіл, від маленького до великого, запрошуємо в заклади професійної освіти, робимо різні майстер-класи.
2022 рік став важким для всіх, адже в умовах повномасштабної війни було складно працювати і у освітній галузі зокрема. Проте, за словами начальника обласного департаменту освіти, все вдалося навіть краще, аніж думали на початку війни.
Ми дуже тісно співпрацюємо з бізнесом. У нас непогано вийшла вступна кампанія, 94% виконання регіонального замовлення у період війни. Це надзвичайно важливо.
Розвиток професійно-технічної освіти вже приносить свої результати, говорить начальник Рівненської ОВА.
Нам важливо, щоб руки українців були зайняті продуктивною працею. І щоб ця праця була якісна і дуже фахова. 83% експорту Рівненщини – це країни Євросоюзу. Це дуже вимогливий ринок, і тільки висококваліфіковані продукти, тільки якісні послуги можуть бути продані експортом на Євросоюз.
В області кажуть, допомагають розвивати ПТО і навчально-практичні центри, яких на Рівненщині уже 31.
Ще один, вже 31-й навчально-практичний центр відкрили на Рівненщині. Цього разу на базі Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту для студентів сантехнічної освіти.
Новий сучасний навчально-практичний центр сантехнічної освіти працюватиме у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Це новий напрямок навчання у закладі, адже, за словами директора, є попит на професію. Його відкрили тільки цього року. Набір для здобувачів освіти здійснюватиметься вже з наступного. Підготовка проводитиметься комплексно, тобто студенти, закінчивши трьохрічне навчання, матимуть одразу три професії.
Питали, чи є у вас інші напрямки і саме сантехнічного напрямку. І тоді було прийнято рішення про відкриття даного центру. Для здобувачів освіти буде з 1 вересня, а до 1 вересня ще буде проходити курсове навчання незайнятого населення. Це буде інтегрована професія, монтажна система утеплення будівель, опоряджувальник будівельний і якраз сантехнічний напрямок.
Сантехнічний центр створювався спільними коштами влади і бізнесу: 700 тисяч гривень обласний бюджет і 600 тисяч виділила відома світова компанія з виробництва сантехніки. Також вони надали і свою продукцію, на якій зможуть навчатись студенти.
Бізнес розуміє цю можливість і На базі профтехосвіти вони роблять свій тренінговий центр, тому що розуміють, що це спеціалісти, які вийдуть апологетами даної торгової марки, тому що вони вчились на зразках цієї торгової марки. Ми відкрили черговий навчально-практичний центр, який буде тут готувати на дуже сучасних технологіях надзвичайно кваліфікованих майстрів. Це будуть сантехніки нового покоління, які дуже потрібні сьогодні країні.
Представниця МОН України, яка також відвідала новий навчально-практичний центр, відзначила, що це не перший досвід співпраці закладів ПТО із представниками бізнесу. Лише із даною сантехнічною компанією створили вже 4 подібні центри.
Це надзвичайно позитивний приклад такої співпраці і тої синергії, яку можна отримати. Тому дякую вам, дякую Рівненщині за те, що тримає стандарт. Я пам'ятаю 30 на 30-ліття, і я вже розумію, що навіть в такий складний рік, але є 31-й і далі буде.
Це вже другий НПЦ, який відкрили у закладі. Минулого року там запрацював центр монтажних систем утеплення будівель. Наступного сподіваються відкрити ще один. Загалом на Рівненщині працює 31 навчально-практичний центр різного спрямування. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному цього тижня провели турнір із кікбоксингу пам'яті загиблих на війні героїв-спортсменів. До змагань долучилися кікбоксери з різних куточків України, різного віку та досвіду. Найперше організатори вшанували янголів спорту та відзначили їхніх рідних. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Пам'ятати, завдяки кому ми можемо тренуватися, перемагати та підкорювати нові висоти. Такий основний посил турніру з кікбоксингу, який відбувся у Рівному та зібрав більше сотні учасників зі всієї України. Змагання є продовженням історії янголів спорту, тих, хто загинули на війні, але залишили можливість для інших атлетів займатися улюбленою справою.
Спортсмени є як уже і з міжнародним досвідом, так і є і новачки. Тобто ми намагаємося розвивати заразом і спортивно-масові показники, і відразу тримаємо тонус для тих, хто є членом національної збірної, тому що для них бойова практика – це важливий момент саме в підготовці.
На змагання до Рівного приїхали як хлопці, так і дівчата різного віку та спортивного досвіду. За словами тренерки нетішинських кікбоксерів Марини Чужмарової, для її підопічних це можливість випробувати свої сили на фоні суперників з інших міст.
Будь-які змагання, вони є актуальні, незалежно від того, який період часу, якби не було нам тяжко, не було би там війна, хвороби, ковіди, все нам заважало, скажімо, працювати. Але незалежно від цього тренера стараються приймати участь, і це наше основне, скажімо, завдання, щоб діти трошечки побачили, щоб діти відчули перемогу.
Для 12-річної рівненської спортсменки Вероніки це вже четверті змагання. Раніше вона тричі ставала першою. Зі стереотипом, що кікбоксинг – спорт не для дівчат, Вероніка не погоджується.
Я так не вважаю, тому що дівчата теж можуть за себе постояти.
Десь тобі доводилось свої навички спортивні в житті використовувати?
Ну, один раз в школі в мене забрали телефон, а я йому случайно рефлексом дала ногою.
Перед змагальною частиною організатори вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять спортсменів, які загинули на війні. Окрім цього, відзначили рідних героїв. Одна із тих, хто отримав нагороду, мама полеглого захисника Павла Котюка зі Здовбиці. Хлопець у мирний час займався кікбоксингом і, якби не окупанти на нашій землі, міг і надалі досягати успіхів у спорті.
Коли він служив в армії, він не покидав свого заняття, свого хобі. Служачи в Мелітополі, він організував спортивний зал в військовій частині, де займався кікбоксингом.
Усім учасникам турніру з кікбоксингу вручили солодкі подарунки, а переможців двобоїв нагородили грамотами та кубками. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Працюють, не шкодуючи ні себе, ні коштів. Вкладання тротуарної плитки триває, попри зиму, несприятливу погоду і невдоволення містян. У Рівному кипить робота з ремонту тротуарів, іноді навіть у вечірній час та із допомогою генератора. Як то кажуть, для такої гарної справи не шкода нічого. Ні генератора, які наразі потрібні у різних закладах для забезпечення безперебійної роботи, ні палива, бо ж плитка важливіше. Детальніше про те, що говорить міська влада і рівняни про такий благоустрій. Коли він завершиться та скільки все ж це коштує, дивіться далі.
Дощ, сніг, мороз – не завада, коли потрібно встигнути освоїти бюджетні кошти. Так можна сказати про ремонт пішохідних ділянок, тротуарів по місту, який розпочали у вересні цього року. Проте, за словами директора департаменту інфраструктури і благоустрою, погода не впливає на якість роботи.
Вкладання плитки дозволяє процедурно працювати навіть при певних низьких температурах, які мають там малий мінус. Чому? Тому що замерзання як такового не відбувається, тут немає гарячих процесів. Процес вкладання відсіву і вкладання на нього плитки не передбачає якихось таких великих вимог і в плані погодних умов так само.
Згідно договору, який оприлюднений на платформі «Прозоро», роботи мали завершити до 20 грудня 2022 року, тобто ще 2 дні тому. Але вкладання плитки ще у самому розпалі і, як виявилось, навіть до 1 січня не вдасться виконати все заплановане.
Ми постараємося, щоб не було розкопок на даних ділянках. Ми тоді залишимо і якщо все буде добре, перенесемо на наступний рік. Ну, ідемо таким чином, ідемо в такий спосіб. Тобто, якщо ми відкриваємо якусь зараз ділянку, ми чітко розуміємо, що ми її закриємо. По-інакшому ми не плануємо. Якщо є якась ділянка, яка була передбачена в цьому році, але ми бачимо, що ми її не будемо встигати, ми не будемо її чіпати, ми її залишимо в такому стані, яка вона є.
Рівняни вимагали у міського голови замінити асфальтне покриття на тротуарах. Саме так відповів Олександр Третяк на питання щодо доцільності виділення чималої суми коштів з міського бюджету на вкладання тротуарної плитки. Йдеться про 53 мільйони 70 тисяч гривень і 28 ділянок у різних районах міста.
Весною і літом Десятки тисяч мешканців міста вимагали у влади покращить благоустрій громади, пішохідні зони, доріжки. Ми почали робити поточні ремонти, зокрема і в частині пішохідної та велоінфраструктури. Стоїть завдання, щоб в місті Рівному була гарно зроблена пішохідна та велоінфраструктура.
Такий благоустрій не зовсім сподобався рівнянам ще на початку проведення робіт. Люди обурювалися, адже деякі ділянки не потребували нагального ремонту, проте на це ніхто не зважав.
На даний час, я думаю, що це не на часі, тому що є набагато важливіші моменти, що де треба більше, куди вкласти ті гроші, допомогти нашим воїнам, армії в першу чергу. Тому що, самі розумієте, на одному волонтерстві ми не переможемо, а гроші просто вкладаються непонятно куди. І, ну, моя думка, що все-таки треба, щоб влада більше приділяла на даний час армії увагу. Мер не туди гроші вкладає, не туди.
Плитка гарна, але не на часі. Це просто використовуються гроші, щоб встигти їх використовувати до кінця року. Є інші проблеми, куди можна було кинути гроші. Гарно, але ж не на часі.
Проте міський голова стверджує, що окрім критики отримує багато подяк за такий гарний, а головне на часі благоустрій пішохідних доріжок в місті.
Дуже багато звернень рівнян з подяками за те, що нарешті почався благоустрій пішохідних та велодоріжок. Чому ви про це не кажете? Давайте про це говорити. Я, окрім тих скарг, про які ви говорите, отримую і подяки від мешканців міста, які кажуть, нарешті почнуть з'являтися гарні пішохідні зони.
Мало того, що завершенню робіт ще не видно і кінця, так і під час сьогоднішнього затвердження бюджету міста на 2023 рік на сесії Рівнеради йшлось про виділення ще кількох десятків мільйонів гривень на тротуари. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Цього тижня своє професійне свято відзначили люди, які дають світло в оселі громадян. Зокрема, у Рівному всіх працівників енергетичної системи в їх професійний день привітали керівники міста і регіону. Як це було, дивіться у сюжеті.
Василь Ярема вже більше 30 років працює у сфері енергетики. У 1991-му влаштувався електромонтером, а зараз уже займає посаду керівника служби експлуатації розподільчих мереж. Каже, цієї осені перед енергетиками Рівненщини та всієї країни постали нові виклики, які змінили восьмигодинний робочий день на мало не цілодобовий графік.
Схилити голову, шляпу зняти перед нашими диспетчерами, перед оперативним персоналом, які раніше, якщо він проходив просто Протиаварійні тренування, то сьогодні вони працювали в реальному часі, знімали ті всі виклики, які проходили в мережі.
Деяким працівникам Рівнеобленерго навіть довелося допомагати ліквідовувати наслідки війни в деокупованих регіонах. Василь Єрема також брав у цьому участь. У жовтні відновлювали пошкоджені енергосистеми у двох районах Херсонської області.
Там стан мереж, ну, дуже складний. І ті характер пошкоджень, які там є, це осколкові пошкодження, ми з таким не стикалися, <clears throat> тому, ну, дуже важко було призвичаїтися до того всього. Ми зорієнтовувалися на місці, яким чином підходити до тої ситуації. І перше, якби, завдання, яке нам було надано, відновити лінію 35 кВ на підстанцію Високопілля. Ми підходили з розумінням, що то треба зробити максимально швидко, але з ніякою шкодою для якості і для якості ремонту і надійності цієї лінії, яка потім там буде.
Останні місяці вистачає роботи і на Рівненщині, каже диспетчер підстанції Василь Гоменюк.
Енергетик – це той же ж самий воїн, тільки так же ж працює на передовій, тільки в енергетиці. Той же ж воїн, який працює на фронті, той воїн забезпечує життєдіяльність людей, захищає нас і захищає всю Україну. Ми свого роду захищаємо, даємо світло, тепло.
22 грудня всі енергетики країни відзначали своє професійне свято. Цього року воно особливе, адже на своєму фронті захищають державу. Російські війська вже декілька місяців намагаються залишити українців повністю без електроенергії та тепла.
Хочу сказати, подякувати всьому колективу Обленерго за ту роботу, яка була проведена в цей складний період і для держави, і для енергетики. І я рахую, цей період ми пройшли з честю.
У професійний день всіх працівників Рівнеобленерго та рівненських магістральних електричних мереж ДП НЕК «Укренерго» привітав очільник регіону Віталій Коваль.
З такою щирою душою і серцем відкритим приїхали до енергетиків з подякою, тому що вони сьогодні справжні воїни енергетичного фронту. І в Рівненській області, і Укренерго, і Обленерго – це ті люди з великої букви, які з 26, з 24 лютого вони просто включились в зовсім іншій ролі, і сьогодні вони забезпечують нам ті блага, до яких ми звикли.
День енергетика в Україні відзначають традиційно 22 грудня ще з 1993 року. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
А 25 грудня телерадіокомпанія «Сфера-ТВ» святкує 15-річчя. Місцеві новини – ключовий пріоритет телеканалу. Що відбувається за кадром? Дивіться далі.
Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин.
Телерадіокомпанія «Сфера ТВ», доброго дня.
Алло, доброго дня. Мене звати Ліна, журналістка телеканалу «Сфера».
Рівненщина – столиця професійно-технічної освіти України. Так про нашу область говорили на всеукраїнській конференції «Професійна орієнтація, успішні практики та нові виклики». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поговорим? Добре.
3, 2, 1, 0.
Актуальну інформацію з життя Рівного та області розповідаємо далі.
Сюжет 2:20.
Стежте за ефіром сайтом sfera.tv.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!
7, Віталік. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Є.
Добре. Встигли?
Дякуємо телеглядачам за довіру і продовжуємо тримати інформаційний фронт. Всі разом ми переможемо. До зустрічі!